Два літаки серії Л тридцять дев'ять М один передали повітряним силам Збройних сил України. Це подарунок від державного підприємства «Одеське авіаційно-ремонтне підприємство «Одесавіаремсервіс». Про те, як це відбувалось, розкажуть наші кореспонденти.
Авіаційну техніку та озброєння отримала двісті дев'яносто дев'ята бригада тактичної авіації повітряного командування «Південь», що на Миколаївщині. Безпосередньо з Одеси переліт здійснили військові авіатори.
На даний час виконано ознайомчі польоти, техніка працює стійко, відмов не було. Льотний склад отримав певну натренованість при виконанні польотів.
Л тридцять дев'ять М один – аналог модернізованого серійного літака чеського виробництва Л тридцять дев'ять С, є спільною розробкою державного підприємства «Запорізьке машинобудівне конструкторське бюро «Прогрес» та ВАТ «Мотор Січ».
По времени модернизация данного самолета заняла четыре месяца. То есть от момента подписания государственного контракта до его завершения прошло четыре месяца. И данные два э, самолета, которые мы по государственному контракту подготовили, э, сейчас отправляем для эксплуатации в воинскую часть.
Серед переваг модернізованого літака – вдосконалена система керування силовою установкою та пристроями покращення експлуатаційної придатності двигуна.